Добрий день усім! Зараз зроблю вам огляд браслетиків, які мені, ну, які от недавні, можна сказати, такі гарні, цікавої такої якості, ну, з різноманітних каменів, якби. Оце у нас флюорит, такі гарні серця. Шикарні такі, дивіться, кожна бусинка, як унікальна, з полосочками різними. Є багато різних форм браслетиків. Так, це у нас такий камінь індіго, індіго, содаліт, камінь верхніх чакр. Так, ну також, звичайно, це ваш улюблений сім чакр браслетик, шамбала браслет. І тут всі камінці для кожної чакри. І яшма, і агат, і тигрове око, і зелений авантюрин, лазурит, аметист і прозорий кварц. Отакий браслетик. Шамбала, розмір регулюється. Так, потім є захисний браслетик Моріон. Такий морський кварц для захисту браслет. Потім це у нас перуанська бірюза. Теж такі, кожна бусинка унікальна, от з таким серцем. вісім міліметрів бусинки. Ціни питайте в мене або в інстаграмі в описі YouTube каналу. Також можете там приєднуватися в групи, в Телеграмі, в Вайбері, або питайте Вайбер в коментах. От, ціни всі. Питайте, робіть скрін прикраси і пишіть або на Viber, або в Instagram. Такий кіаніт чудовий. Це у нас інь і янь така вставочка. Також флюорит, шикарний флюорит, гранені бусинки з бронзовою фурнітурою. Ой, з бронзовою фурнітурою теж дуже гарний. Так, потім сам напросився отакий браслетик. Цікавий аметист, бразильський аметист. Прям сам напросився, щоб я вам показала. Потім є дуже гарний тигрове око, котяче, це тигрове око, биче око і соколине око. Тут мікс теж для захисту і як фінансовий камінь його використовують. Потім, що тут у нас є? Отакий чудовий корал.
Корал з підвісочкою Ом. Така от красота. Потім також є рожевий кварц такого плану. Такий, такий. Є гарний отакий жадеїт, але це на невеличкий розмір, на шістнадцятий розмір. Кого рука. Потім це у нас ніч Каїру. Це те, що у мене є з широких браслетків, трошки пізніше прийдуть ще інші браслетики. Також такий гарний ще є агат. Його у мене відкладали, але щось не пишуть, тому знову вам показую. Малахіт. І дуже гарної якості малахіт з раухта, пару бусинок раухтопазу. І от такий малахіт є. Потім зелений авантюрин, його теж як вважають як фінансовий камінь. Потім отакий шикардосний, дуже гарний малахіт. Теж дивіться, які шикарні бусинки. Зараз вам зніму відео браслетиків і потім піду робити стрім в Тіктоці. Так що, хто на мій Тікток не підписався, чи підписуйтесь, там можна онлайн подивитися прикраси. Він теж, Тікток у мене є в описі. YouTube канал, отакі YouTube каналу, в профілі YouTube каналу мій TikTok. Отакі райдушки, дивіться, це цитрин, теж фінансовий камінь, камінь мільйонерів. Це малахіт, а це цитрин. Дивіться. Просто шикарний цей браслетик, мені теж він дуже подобається. Так, потім це у нас змієвик з бусиною, тибетською бусиною дзи, двадцять одне око. І це змієвик. І також дуже гарний такий ще є рожевий кварц, ніжненький такий рожевий кварц. Камінь для приваблення любові в ваше життя, навчає любити себе. Теж гарний, цікавий камінець. Також можу сережечки зробити отакого плану або зі срібними застібками під браслетики, які замовляєте, теж пишіть. Також є такі статуетки дерева, флюорит. Такі от поки що залишилися. Так що, кого цікавить, пишіть, бо вони можуть бути-бути, а потім в один момент бац, і вже не буде. Такі ще є сім чакр, теж гарне дерево, можна його розправити по-своєму. Тут відразу мікс є і лазурит, і аметист, і бірюза, і зелений авантюрин, цитрин, яшма, червоний агат. І плюс така гарна жеода. Дивіться, яка класна. Так, далі ще дивимося на наші гарні браслетики. Це, до речі, всі камінці для фінансового успіху. Тут є і зелений авантюрин, і цитрин пірамідка, і кварц, і пірит. Ну, кварц для підсилення властивості, такий необроблений є цитрин.
Тигрове око, пірит, зелений авантюрин. Ой, ще, до речі, хочу вам показати, такі от каблучки є. Це моя каблучка, але дуже гарно, хочу вам показати, можу замовити вам тут. Її можна замовити в трьох розмірах: шостий, сьомий і, і ну, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Також такі от цитрини з'явилися, маленькі мініатюрні каблучки, кому треба. І флюорити ще є, отакі гарні чудові метелики. Також новиночка з'явилася, отакий турмалін блакитного кольору, вісімнадцятий розмір. Але можу на ваш замовити, якщо у вас інший трошки. І рубін дуже гарний. Рубінчик вже теж є. Так, і далі дивимося наші браслетики. От ще є дуже чудові смарагди. Такі в вигляді і галтовочки браслет, і от таких чудових бусинок, які переливаються, дуже гарні. Такої кубічної форми смарагди натуральні. Дивіться, які цікавої такої якості. Потім також є отакий чудовий обсидіан золотистий з бусиною дзи. Це десять міліметрів бусинки, але дивіться, який він гарний, шикарний агатовий, агатовий браслетик з бронзовою фурнітурою. Теж кожна бусинка отака унікальна. Дуже гарна. Також є з трояндою постелі. Троянда постелі, гематит золотистий, турмалін, тигрове око. Також є флюорит. Флюорит, різнокольорові отакі бусинки. Теж дуже гарний для розкриття третього ока. От, і взагалі для творчих людей, для розкриття творчих талантів. Потім, що у нас тут є? Мікс лабрадор, обсидіан золотистий і амазоніт. Амазоніт – камінь впевненості. Обсидіан – камінь захисту, він як щит від негативної енергії. І лабрадор, звичайно, взагалі чарівний камінь. Теж і для інтуїції розкриття, і взагалі цікавий, чарівний для чарівниць. Так, це у нас гранат. Покращує сімейні стосунки, камінь. І взагалі, він, кажуть, впливає на підняття гемоглобіну. Жіночий камінь, гранат. Так, потім є гематит у вигляді сердечок. Дивіться, такий гематит гарний. Потім взагалі є, хто любить мікси. У мене є мікс сонячний камінь. Потім це сонячний, місячний, оцей біленький, це місячний камінь. Кожна бусинка от така, вона як унікальна. Навіть є в деяких от ірізація така місячного камінця, якщо починати розглядати. І плюс гранат. Це от три поєднання трьох видів бусин.
Потім є гарний браслетик місячний камінь, ірізація в кожній бусинці. Такий місячний камінець. Дивіться, які тут цікаві переливи місячного камінця. Теж гарний. Є, до речі, селенітова підставочка, можна тут свої якісь прикраси невеличкі з камінцями класти, очищує і наповнює нову енергію, як і прозорий кварц. У вигляді тарілочка, така селенітове серце. Є також селенітовий янгол. Можна теж ставити біля своїх прикрас. Потім у нас ще аметист є і бусинки сім чакр. Такий чакральний браслетик. Аметист плюс бусини сім чакр. Різноманітні. Потім є гарна хризокола. Така шикарної якості хризокола. Кожна бусинка теж як унікальна іде. Потім отакий гарний браслетик, бусинки тут великого розміру. По-моєму, тут і дванадцять є, і десять, і мікс тут і аметист, і тигрове око, і прозорий кварц, і родохрозит, лабрадор. Теж дуже гарний браслетик поєднання. Потім є хризопраз. Хризопраз такий красивий. Також є тигрове око синього кольору, такого гарного. Ну, тут плюс вставочки гематит, черво... чорний е, агат. Потім є петерсит. Петерсит дуже цікавий. Амазоніт. Амазоніт в бронзовій фурнітурі. Теж дуже гарний, гарний, цікавий камінець. Потім є сердечки. Сердечки, тут мікс іде. Тут у нас є амазоніт, чорний агат і ларвікіт. Це от такі. Потім лабрадор шикарний, отакий, дивіться. Лабрадор теж є. Потім є червоний, отакий теж цікавий. Це у нас, ну, якби тигрове око, тільки такий рожевого кольору, під якісь рожеві прикраси. Потім є лепідоліт. Камінь спокою впливає на емоційну сферу, заспокоює. Аметист теж він для заспокоєння і взагалі теж від негативу в бронзовій фурнітурі. От, є такий гарний кіаніт з квіточкою содаліту, такий синього кольору. Також є сережки під кіаніт, якщо треба кому.
Потім мікс є теж цікавий місячний камінь і ларвікіт. Такий лабрадор чор... ну, темного такого кольору. Потім є лабрадор такий. Теж такий от цікавий. Іризація в кожній бусинці лабрадорчик. Теж дуже гарний. Потім є у нас бірюза. Бірюза, є також і намисто бірюзове, африканська, південноафриканська бірюза. Дуже гарна і яскрава, сертифікована. Потім є такий гарний цитрин, теж шикарний браслетик з підвісочкою Ом. Гарний, гранений, прикольно так переливається. Ось така от ніжна красота. Потім є, що тут ще цікаво, дуже гарний гранат ще є, кого немає. З підвісочкою такою клевер в клевер з підковою. На щастя, на вдачу. Дуже гарний гранений, цікавий гранат. Потім, що тут у нас ще є? Ага, є такий мікс цитрин і е, блакитний топаз. Теж з клевером на успіх. Підвісочка клевер. Така от красота. Потім, що тут у нас ще є? Є також лепідоліт золотистий. Теж дуже гарний, цікавий браслетик. Такий золотистий лепідоліт. Цікаві бусинки. Потім є такий квадратна бірюза зі слоненятками. Квадратний браслетик такий. Теж цікавий варіант. Потім сім чакр з агатові отакі бусинки, сім чакр плюс агатові бусини. Дивіться, які. Ой, агатові онікс, це у нас синій онікс. Щось я його весь час хочу назвати агатом, але це синій онікс, це такі. І плюс бусинки от сім чакр. Теж цікавий браслет. Потім йде у нас цитрин з аметистом. Такі поєднання плюс бусинки. Це у нас бусинки, ці, ну, бронзові такі бусинки. От. І також, що ще вам таке показати? Є також сім чакр, теж браслетик з рожевими бусинками. Це називається рожевий опал, з такими чорними включеннями. Називається такі.
От, і також для е, верхніх чакр браслет з синіх отаких бусин цікавих. Тут є і апатит, і аквамарин, і лазурит, і, ну, аквамарин, чорний турмалін. От такі цікаві теж поєднання для верхніх чакр. Флюорити теж є ще такого плану. Різні, різноманітні флюорити. Оцей такий теж з бронзовою фурнітурою. І стільки різної краси. Є також маленькі браслетики, отакий флюорит є. Кому подобається, але це, мабуть, вже я швиденько вам покажу так трошки ще, а це вже буде для іншого відео про маленькі браслетики. Усім дякую, хто був зі мною. Всім бажаю гарного, чудового дня. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, щоб не пропускати новиночки цікавих прикрас, новинок. В TikTok не забудьте підписатися. Всі мої соцмережі є в описі YouTube каналу в профілі. Ось такий лазурит. От. І всім чудового гарного дня. До зустрічі в нових відеооглядах. Пока-пока!